І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Бані Стока. І це м, відео, де я з Максом, як я проводжу свій день, типу. Ну що ж, а ви готуєте чіпсики, заварите чайок, а ми починаємо. Ой. Так, е, зараз треба собі зробити завтрак. Так, і напевно ви запримітили, що в мене нова квартира. Так, і я вирішила видалити своїх дітей, е, щоб я просто як токерша була тільки з Максом. Ось такий, я не знаю, який завтрак у мене. Та, ну, хай буде вже. Хоч ні, я краще це з'їм. А на завтрак авокадо зроблю собі з хлібом. І ось такий бутер... бутербродик. Так. А Максу я зроблю рис. Макс, іди їсти. Іду. Так, Макс, ти погуляй з Мілкою, <clears throat> а я е, піду у спортзал. Добре. Угу.
Так, і в нас з'явилась морська свинка і її, я не знаю, як звуть. Ви придумайте у коментарях е, її ім'я. І, до речі, всіх з першим вересня, я не знаю, я забула на початку відео це сказати, тому що сьогодні ось перше вересня, понеділок. Так, напишіть, у який клас ви переходите у коментарях. Я переходжу в четвертий. Так, перевдягнутися треба. Так, я дуже швидко їжджу на велосипедах. Попригаю. Та чого я на його? О. А це я не знаю для чогось так от може.
Ну добре, я вже позаймалася спортом та побувала трішечки у спа. А тепер мені вже треба збиратися. Так, Макс, напевно, вже повернувся. О, привіт. Привіт. Я душ приймаю. А, ну зрозуміло. Так. Та я теж, напевно, халат одягну. Угу. Вибачаюсь, я забула вми... е... якось, е, умитися та прийняти душ. Я це зробила за кадром. Вибачаюсь. І теж ройлером почи... е, масаж зробила. Так, плюшем. Покупайся поки, а я зроблю обід. Так. Так, так, так. А хай на обід буде. Е... Рибка. Я дуже люблю рибку, та напиши ти, любиш ти рибку у коментарях чи ні. Ну, ну у коментарях її ж їсти. Ну, напиши у коментарях, типу, любиш ти рибу їсти чи ні. Так, все. Чого воно не ріжеться? Все. То чого ти? Ну, добре. Я тоді її з хлібом. Якось ось так. Так, Макс не обідає, я не знаю чому. У нього так задумано, тому я йому обід не зробила. Так, а зараз я поки посиджу у ноуті. Повернуся, коли подивлюся фільм. Ой, я поки дивилася фільм, вже заснула. Так, а вже стемніло, тому треба вже переодягатися у спальню.
Зараз я прийму душ. Так, і не дивіться на мене так, будто я дурочка, що я приймаю душ в піжамі. Так, все, прийняла душ. Так, ну все, друзі, це відео підходить до кінця. Я вам дуже велике дякую за перегляд. І дуже дякую за шістдесят підписників. Я думала, я п'ятдесят ніяк не наберу, а з моїми шорцами я набрала вже шістдесят. Ну що ж, всім па-па!